Всі в Тіктоці трактують цю пісню по-різному, але особисто я писала її про свою подругу. Ми дружили в Києві, все супер, але потім їй потрібно було їхати на навчання. Вона зараз у Нью-Йорці вже як півроку. Я коли сумувала, от, написала цю пісню. Головна думка, яку я хотіла в ній показати, це те, що я боялася, що цей світ просто Цельсій, цей світ просто стане, типу, чимось іншим, і вона буде там жити далі, нові друзі. Ось, я цього дуже боялася, що вона просто не повернеться ніколи назад.
Як ти зацікавила Рому історію про подругу? Версія?
Роман не знав до цього моменту історію.
Да, я не знав історії взагалі пісні, але Ліза мені просто написала в Інстаграм і написала, ну, дуже таке повідомлення щемливе. Знаєте, такий лист ти не можеш просто відмовити. Але я нічого не пообіцяв, і я просто сказав, що я послухаю демку, вона мені надіслала демку, і ця пісня мені дуже сподобалась. Тому ми її записали разом.